Професійна підготовка та перепідготовка захисників, захисниць та членів їхніх родин, освітні послуги, соціальна, юридична та психологічна допомога – все це послуги, які надаватимуть у Центрі ветеранського розвитку. Його урочисто відкрили при Полтавському національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Створення мережі таких центрів – це проект Міністерства у справах ветеранів.
Для навчальних установ, для науковців це розробка українських методик, це не переклади, це не адаптація, це наші власні напрацювання з тим досвідом, який, на жаль, Україна на сьогодні має.
Комплексні послуги, які тут можна отримати, життєво необхідні учасникам бойових дій, аби вони могли повноцінно інтегруватися до мирного життя, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він взяв участь в урочистому відкритті вже другого у Полтаві центру ветеранського розвитку.
Посттравматичний стресовий розлад за статистикою на сьогодні в умовах України це вісімдесят відсотків. Ці центри це є свідченням того, що держава опікується військовослужбовцями. Ми повинні надати психологічну, реабілітаційну, соціальну допомогу. Ці центри покликані надати консультації відповідні, спрямування маршрут до медичного закладу, спрямувати маршрут до державної установи, до центру надання адміністративних послуг. І для того, щоб покращити якість життя.
Ми хочемо надати всі можливі послуги освітнього характеру: це і нафтогазова справа, інженерія, цивільне будівництво, ай ті-технології, ерготерапія, фізична терапія, реабілітація. Також на базі нашого університету активно функціонує юридична клініка. І звернувшись до цієї клініки, такі особи, ветерани, герої України або члени їхньої родини, вони можуть отримати будь-які юридичні консультації, які необхідні для їхньої діяльності в цивільному вже житті.
Напрям інформаційних технологій, напрям нафтогазова інженерія, адже Полтава – це центр видобутку, і сьогодні потрібні фахівці і кадри, які з числа тих, хто звільняється після мобілізації, після виконання свого патріотичного обов'язку.
Полтавщина – єдиний регіон в Україні, де відкрили одразу два центри ветеранського розвитку у межах проєкту «Помічник ветерана». Це не просто кабінет, а потужна інфраструктура, яка готуватиме і помічників ветеранів. Цей пілотний проєкт вже реалізовують у чотирьох областях – Львівській, Вінницькій, Миколаївській та Дніпропетровській, а відтепер додалася і Полтавська.